Їдем з батьком куплять комбайн. Гнать 100 кілометрів. І так, купляємо такого комбайна. Робимо зразу цей. Нема, взяли свій барабанчик, ручньок, щоб були тормоза. Зробляємо ролики. І будемо гнати своїм ходом. Їду таким чудом по такій дорозі. Продовжуємо далі їхати. Ось хотів показати таку красоту, як пшеничка, поля зеленіють. І як Шевченко писав, між ярами над ставами верби зеленіють. А ми собі тихесенько нивою пиздуємо. І виїхали на автомагістраль. Щас резина прогріється і поїдемо швидше. Ще осталося десь 40 з копійками кілометрів. Ну що, друзі, пригнали ми такого чудового куна. Звісно, страшний. Лобові. Показало, їхали там напряму та полями. Так, десь 100 кілометрів. А так полями напряму там 80 плюс. Доїхав без поломок. Видно буде, чи піде на запчастини, чи може зробимо з нього кукурудзяник. Брали через що він як так стояв, загнив. Як коробок, вон все дірки, що наверчено, а гнилого немає. Ось як соломотряси, такі вони і зверху. Все в чудовому стані. Скільки щас соломотряс стоїть. Шківи, варіатори, ремні. Резина погана. Так він підгнив, ну а так як страшний. Мох усе. Заводиться з півтика. Двигун СМД 20. О, і як вірити господарям, зроблений.
Він кілька років назад. Ну, він як, зробив кілька огородів. І так, ну, видно, я ж кажу, буде. Ну, я думаю, зробимо з нього кукурузяничка. Все, ставимо таказний лайк за наш дальнобой на комбайні «Нива». Пізніше зніму детальний огляд, що до чого.